Вітаю! В цей раз ролику буде апаратура або пульт керування, хто як любить називати, або контролер радіо, для радіокерованих моделей на два і чотири гігагерца. Jumper T чотирнадцять модель. Значить, изначально, коли вона приїжджає, вона повністю в целофані. Так, давайте роздивимось, що тут за інформація. Так, E L R два і чотири гігагерца. Датчики Холла тут вже стоять. Так. Логотипчик. Так, з протилежної сторони, що тут? Особо нічого нема. Інформація на сайт. Так. Далі. Та-та-тан-та-тан. Інструкція. Сразу буду порівнювати з апаратурою FLYSKY F S S T вісім. Перед цим був ролик. Якщо не забуду, то посилання додам внизу під відео. Значить, у FLYSKY маленька інструкція за розміром. Ця нормальна. Відкрив, це крупно написано. Все, що надо. Так. Що тут написано все. Далі. Ну, звісно, ця інструкція мені більше до вподоби, ніж ота маленька. Так. І вже майже закінчилась інструкція. Що тут? Так. Є.
Так, механізм для керування рычажком. Вказано, що треба викручувати замок. Це гвинт якості замка використовують. І відкрутити його, і потім вже можна знімати кінцевик на рычажку. Так, так механізм. Так, будемо дивитися, що до чого. Так, інструкція є. О! Так, що тут? Зразу сумка. Мені це подобається. Так, що тут? Так, більше тут нічого нема. У FLYSKY такого не було. Так, це, звісно, приємно. Ну, щоб нормально зроблена сумочка або кейс, або чемоданчик. Так, на двох цих і там собачки, бігунках. Так, ручка. Так. Пошита якісно. Ніде нічого не торчить і пошита правильно. Тобто покрой правильний. Так, відкриваємо. Так. Мені подобається колір такий. Так, одна рука не сильно удобна. Ну, відкривайся. Так. Є. Так, ще. Тобто, виходить, можна ще як закривати або відкривати цей чемоданчик. Цей ползунок можна наполовину до сюди, і цей те ж саме. І відкривати так навіть буде зручніше, ніж як я тільки що відкривав повністю бігунком одним цим. Так, що тут у нас? О! Навіть ремінець в комплекті. О, у FLYSKY такого не було. Тут карабін є. Так. Далі, що тут? Jumper Technology Limited. Сертифікат Jumper. Є тут. Хорошо. Так, що тут у нас в комплекті?
В комплекті три пружинки. А чому три? Два рычажки, значить, бути або два запасних, або чотири, но ніяк не три. Странно. Є в комплекті приємна FlySky, такого теж не було. Далі що тут у нас? Ну, тут кабель ще є. Ой, як хорошо в комплекті. У FlySky такого теж не було. Січати відділення. О, хорошо. Є. Так, як тут зроблено? Так, що я казав, частота два і чотири гігагерци. Також буває частота дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. Тобто при покупці ви обираєте частота, яка вам потрібна. Якщо я не помиляюсь, то можна купити на будь-якій частоті. На E L R S протокол працює, Express L R S повністю він називається. Що купуєш два і чотири гігагерци, можна його, по ідеї, перепрошити на іншу частоту, на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, або купити на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц і перепрошити на іншу частоту. Можете написати в коментарі, хто з цим стикався. Ось, тому проще купити зразу на ту частоту, яку вам треба, щоб голову собі не морочить. Ну, разве що хто окремо собі частоти нестандартні вибирає, то, звісно, він вже знає, як це робити. І так, пульт керування на текстильних застібках тримається. Цех зробили хорошо. Далі. Щось пиль. Тут екранчик, хорошо. Мені подобається цей пульт керування. Так, це спереду, це знизу. Тобто у FlySky знизу ножки усі були великі, тут більш такі маленькі. Воно, вони літі. Хорошо.
Так, далі. Накладки є наподобі спінений поліетилен, якщо я не помиляюсь, цей матеріал називається, він такий приємний на ощуп. Це закривають вони ці рычажки, щоб їх не пошкодить або не пробити пакування, в якому знаходиться. Це, звісно, правильно зробили вони. Так, далі що у них тут? Блістящі ці елементи. Це C N C вони називаються вставки оці. Заявлені як металеві, ну, не знаю, вони металеві чи ні. Значить, рычажок лівий, який відповідає за взліт і посадку, або газ і тормоз. Вверх газ, вниз. Це саме тормоз. Він не фіксується без пружинки. Так, вліво, вправо пружинка, тобто обертання вокруг себе в ліву сторону і вокруг себе в праву сторону. Далі є цей рычажок повністю підпружинений, наклон вліво, наклон вправо, нахил вниз, нахил угору є. Так. Так, це кнопочка. Далі пішли по кнопочкам. Меню вліво, вправо. Це вийти, мабуть, або на шаг назад. На, на меню вверх може. Так, колесо. Приємне колесико. Так, що тут? Так, це кнопочки. Так, оце кріплення для ремінця, точніше карабін сюди. І Ремінець на шию. Це хорошо. Так, кнопка вмикання. Так, оце що? А, це регулятори. Значить, це S два, тут S один прописан. Написано на апаратурі T чотирнадцять модель. Далі тумблери. Мені дуже подобаються тумблери. Так, однопозиційний. Ага. Раз, два. Двохпозиційний. Далі двохпозиційний. Однопозиційний. Значить, це S B, це S D. Так, тут так мені не сильно видно. S C позначка, і тут S A є. Далі антенка. Раз. Подобається, що вона складається. FLYSKY такого взагалі нема, воно літе, можна зламати або пошкодити. Так, що тут? О, вона ще крутиться. Хорошо. Точніше, поворачивать. Так, одною рукою не сильно удобно робити. Ні. В одну сторону вправо тут тільки. Хорошо, хоч так. Це добре. Так, є написано два і чотири гігагерца. Далі спереду, що у них тут? Кнопка бокова. Так, по позначкам S E. Ага, на зажим працює. Не люблю такі кнопки. І з правої сторони, так, це S F кнопка. Ага, вона не фіксується, просто натискаєш. Не люблю я теж такі кнопки. Мені подобаються тумблера, набагато зручніше їми користуватись. Так, це одна заглушка, дві заглушки, можливо, під антени інші. Далі, так, роз'єм, можливо, під навушники. Так, тут щось є теж роз'єм, не знаю для чого. Це Type-C, підключать апаратуру до комп'ютера. Далі, що тут? Подивимося. Так, ага. Тут навіть вентилятор вже стоїть. Хорошо. О, ручка є. Це добре, вона піднімається, опускається. Так, тут що? Відсік закривається. Це для модулів. Якщо модуль хочете інше використовувати, докуповуєте і вставляєте сюди. Так, що тут? Ну, єдине, що не подобається, що у цих Два отвори. Правда, якщо модуль вставляти, вона все рівно їх закриє. Ну, мені більше, звісно, подобається, щоб де оці отвори були. Так, щоб було видно. Щоб внутрі було закрито, щоб їх не було видно. Є. Хорошо. В FlySky це треба докупати кронштейн пластмасовий і кріпити. А тут просто зняв його і, і модуль вставив. Ось так от. І там на гвинтиках. FlySky. Так, що тут у нас? Накладочки під кожу зроблені. Значить, пластик, колір темно-синий. Мені подобається такий колір. Так. Одною рукою я б не відкрив. Тут треба ці дві такі, як защолочки. Так, тут написано, що потрібні акумулятори двадцять один сімсот типу розмір, щоб вставляти. Дві штуки є. Так, що тут ще у них? От написано двадцять один сімсот, дві штуки. Так, ну-ка, підсвіточку. В FlySky X T тридцять був роз'єм, а тут нема. Тут зразу під два акумулятора двадцять один сімсот. Хоча можна сюди і поставити вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Два акумулятора. Скоріше всього, вони теж підійдуть, бо дивіться, усі клеми, вони опирають. Тобто запас якийсь є. Так, що тут ще? Ага, тут ще натискати можна, як цей колесико прокрутив, натиснув. Є. Хорошо. Так, кабель, подивимося ремішочок. Ремішочок. Ну, як задарма піде в подарунок, а так Ну, виглядає так собі. Хоча, може, він нормальний. Він не жорсткий, тобто це вже добре. І карабінчик є. Так, тут пластмаска є. Зміщати її можна, щоб регулювати. І тут є одна, дві пряжки. І так, дивимося. Пробую одною рукою. Е, о, получилось. Нормально. Мені подобається. Так, можу сразу сказати. Порівняти з FlySky оці рычажки не так сильно опущені. Вони по висоті трошки вищі, ніж у FLYSKY. Так, там писали. Викручується. А, також само. Зрозумів. Пам'ятаєте, в інструкції позаду було написано насчет фіксації у цього кінцевика. Значить, смисл такий виходить, що ви виставляєте потрібну собі довжину цих рычажків. Зафіксували їх і можете використовувати. І якщо вам цього недостатньо, хоча якщо ви зафіксуєте обома руками, це треба буде тут тримаєте, тут зверху підкручуєте, і воно хорошо і буде тримати. Якщо цього все-таки буде мало, можете гвинтик крутити внутрь, сюди, ну це треба по довжині підбирати. І крутити, і воно його зафіксує намертво, скоріш всього. Є. Подобається мені ця апаратура. По розмірам приблизно як FLYSKY F S S T вісім. Гарно вона виглядається. Ця T чотирнадцять. Можу сказати, що FLYSKY єдине, що в руках трошки краще лежить, ніж ось цей T чотирнадцять пульт керування від Jumper.
Так, з мінусів, що тут не можна регулювати, зараз скажу, пружинки. Тобто з часом, коли ви використовуєте ці рычажки, поступово пружинки розтягуються. І їх треба підтягувати. Для того, щоб це зробити, треба розбирати цю апаратуру. Це мінус. Значить, накладки, бачите, ось ці вони вставлені. Їх можна прибрати, і тоді ось ці накладки, от, точніше, ось ця і ось ця прибрати, і тоді більше діапазон дії цих рычажків буде, що тут, що тут ось цей, ось ці, що є накладки, ось ці, не можу сказати. Так, значить, тут що є у FLYSKY, якщо не помиляюсь, знизу тут вертикальна була рисочка, щоб можна було орієнтуватися, де центр, тут і тут, наприклад. Тут зроблено з лівої сторони, от бачите, рычажки, е, лінії є. Зараз не співпадає. Отак точно співпадає. Це добре, що так зробили. І є. Єдине, поки що не можу сказати, якщо підключити до комп'ютера цю апаратуру, чи запуститься, бо вона більш потужна. Максимум на один ват можна потужність виставляти, тобто вона регулюється. У FLYSKY такого взагалі нема. Там ще устарівші свої йдуть стандарти йдуть. Так що це такий мінус, це вже сучасна Z L R S іде Експрес. До цього були Crossfire використовували, а E L R S більш розповсюджена і хвалять її, що вона теж хороша. Нічого не можу сказати насчет цього. Так, думаю, ще ролики запишу про цю апаратуру. І, і ще згадав мінус, що тут нема карти пам'яті. Тобто тут є пам'ять, вона знаходиться в самому цьому пристрої.